Привіт, друзі! Час відкривати віконечко у світ дитячих розваг.
Чому ж одразу розваг? Ми сьогодні про серйозні теми поговоримо.
Ось тільки давай розпочнемо з сюжету про башкетників та веселунів.
Ти кого маєш на увазі? Ми такого не планували. Можливо, це не наступний тиждень?
Аж ніяк. Наші колеги Аня та Оля побували на ковбойській вечірці. Стільки сміху та галасу ви ще не чули. Тому давай швидше будемо дивитися сюжет про башкетників та ковбойську вечірку.
Привіт! Ти готова дізнатися про світ східних танців?
Так, але вечірка ковбойська. Чому ви танцюєте східні танці?
Ось зараз ти про це й дізнаєшся. Та спершу давайте дізнаємося, хто такі ковбої і чому вечірку влаштували саме в такому стилі. Для цього ми поспілкуємося з гостями заходу. А хто такі ковбої?
Ковбої це е, хто вони їздять на конях там. Е, да, це бандити.
Це людина, яка живе в Африці.
Небагато інформації, та й деяка неправильна, тому розставимо крапки над «і». По-перше, ковбої не бандити і розбійники, як то дехто вважає, так називали пастухів на Дикому Заході С Ш А. Ця професія з'явилася через те, що потрібно було зігнати в загони дикі стада биків, які жили здебільшого на території Техасу. Згодом вони почали працювати на ранчо. Найвідомішим серед ковбоїв був Пекос Білл. По-друге, у фільмах їх показують крутими хлопцями з пістолетами. Насправді їхнього заробітку ледь-ледь вистачало на прожиття. Вони мали власний стиль як в одязі, так і в манері говорити. У них було особливе вітання «Хауді». Тим часом на вечірку завітали ковбойки.
Мені він дуже подобається, і я люблю ковбоїв, дивитися фільми про ковбоїв.
Маргарита уже два роки займається танцями. Для неї це не лише улюблене хобі, але й можливість подорожувати.
Їздиш там, ем, виступати в різні города.
Анастасія східні танці обрала за порадою мами, хоча спочатку вагалася, чи вдасться опанувати мову тіла, але у студії зустріла нових друзів, з якими легко вивчати нові рухи.
М, Робимо імпровізацію, всякі, ем, ставимо танці.
Обов'язковими гостями на ковбойських вечірках є індіанці.
Індіанці – це люди з плем'я, е, які танцюють е, танці.
Марія також була у ролі корінних жителів Америки.
Я е, спочатку взагалі мала ходити на карате, але воно мені за, ну, за розкладом не підходило, і я знайшла східні танці, і так я й почала на них ходити.
Якщо взяти по відсоткам, то десь сімдесят відсотків це ті, які постійно виступають, і близько тридцять відсотків це діти, які вперше вийшли на цю площадку, це для них був дебютний номер. Наприклад, це Барбі, дуже маленькі, і номер індійця, там, де вони були двадцять чоловік, одна кома-, команда. І це, я вважаю, дуже добре, тому що діти мають виступати, мають вперше ставати навіть на таку імпровізовану сцену, і це для них, для них буде дуже великим досвідом, як для подальшого розвитку.
Свої таланти показали наймолодші вихованки. За рожевими костюмами і телефонами на поясі можна легко здогадатися. Перед нами Барбі.
You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Come on, Barbie, let's go party.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere.
Це така кукла. Це героїня мультика.
Дехто з цих юних красунь вперше вийшли на імпровізовану сцену.
Потому что это самые простые танцы в мире. Мы танцуем, учимся разминке и учимся танцевать. Я сьогодні танцювала перший раз, і мені було нескладно.
До речі, ця всесвітньо відома лялька – єдиний експонат в музеї воскових фігур Гревена, який не має живого прототипу. Її родина складається з сімдесяти осіб. Це тітки, дядьки, кузени, бабусі, дідусі. Має вона й чимало домашніх улюбленців. У перервах між виступами дівчат на гостей чекали конкурси та розваги. Один із них – перевірка спритності. Учасникам за допомогою ласо потрібно виловити з натовпу більшу кількість відвідувачів.
Зажмурили. Крепко, крепко зажмурили. И вы крепко зажмурили. И на счет три бросаем. Раз, два, три. Поехали. Еее! Попался. Он не открыл, он потом открыл.
До свята готувалися понад два місяці. Попри усі труднощі, організатори уже мають плани на майбутнє.
Ти мав рацію. Вечірка і справді була шаленою.
Зі світу музики та танців переносимось у країну образотворчого мистецтва. Художники зі школи мистецтв «Вишенька» презентували виставку художніх робіт.
Відвідувачі мали можливість подивитися на світ очима дітей. Більше вісімдесяти робіт, виконаних у різних техніках. Деталі за мить.
Анна більше трьох років займається образотворчим мистецтвом. Найбільше їй подобається працювати з гуашшю. На виставці представила картину «Водоспад».
Вона відображає внутрішній світ людини. Це якби мій настрій, коли я цю, над цією роботою працювала. З самого початку я розвивала навички малювання саме гуаш'ю, тому що, як на мене, це те, з чого потрібно починати.
Ідею для роботи почерпнула з журнальних сторінок.
Одну роботу я подарувала своїй першій вчительці, і вона була дуже рада, коли побачила.
Христина та Анастасія віддають перевагу ліпленню з глини. Їхні сюжетні композиції розповідають про домашніх улюбленців.
Я зліпила свою кішку, тому що вона мені дуже подобалася, і в нас якраз була тема про тваринок. Її звати Мурка. <laughs> Це моя рижа кішечка.
У нас, вона в мене живе вже рік.
Робота в техніці сюжетних композицій з глини вимагає чимало зусиль та зосередженості, пояснює Христина на прикладі своєї роботи «Рибка червоний півник».
Складна тим, що потрібно е, правильно е, зліпити, тому що воно висихає, може, е, можуть піти тріщини, тим складне, а коли розфарбовуєш, то ні.
На виставці творчих робіт представлено більше вісімдесяти картин. Вона стала частиною атестаційної перевірки школи естетичного виховання.
Представили роботи діти різних вікових категорій. Починаючи з десяти років дітки приймали участь і п'ятнадцять років, п'ятнадцять-шістнадцять років. Вони працюють в різних техніках, вони малюють, вони вирізають, вони компонують, вони ліплять з глини.
Для юних художників виставка стала чудовою можливістю поділитися з вінничанами своїм внутрішнім світом, показати здобуті вміння та навички.
Перш ніж продовжувати, любі глядачі, запишіть питання нашої вікторини.
Як вітаються ковбої? Howdy, hello, hi.
Як називається техніка, у якій на папері за допомогою глини можна створити об'ємне зображення? Гончарство, глинопластика, сюжетні композиції з глиняних виробів.
У яких населених пунктах побував національно-патріотичний марафон? Варіант один – Шаргород, Мурафа, Хоменки. Варіант два – Шаргород, Сокиринці, Мурафа. Варіант три – Шаргород, Хоменки, Рів. Нагадуємо умови участі у вікторині. Полюбляєш квести? Приєднуйся до кола друзів.
Слідкуй за випусками віконечка, слухай запитання та швидко відповідай.
Знаходь пост на нашій офіційній сторінці у Facebook. Власні варіанти залишай під ним. Відповіді будемо приймати до вісімнадцятої години щосереди, а результати щонеділі.
На тебе чекає подарунок від друзів телеканалу Сергія Кудлаєнка та розважального центру «Дитяча планета».
Не лише на тебе, але й одного твого друга.
Готовий до пригод? Подробиці у випусках «Віконечка» або на офіційній сторінці у соціальних мережах.
А далі нашу програму продовжить мультик.
Все гаразд, коли радісним днем весняним світить сонце й цвіте ананас. Коли з другом ідеш і співаєш із ним, все гаразд, все гаразд, все гаразд. Бо правило є на землі таємниче, яке нам підтверджує скрізь і завжди, що радість удвох веселіша удвічі, тоді як біда, половинка біди. Ура! Нарешті я тебе знайшов.
Привіт!
А я тебе шукаю, шукаю усюди. Ну, щоб подякувати, ти ж врятував мого друга, мого Тутті. Тебе як звуть?
Рижик.
А мене Топ. Давай новий пліт збудуємо.
Так я вже будую.
А, послухай, Рижик, а для чого тобі пліт?
Так цікаво ж.
Вірно, мені теж було так цікаво на гору дертися.
Яке вітрило вийшло.
Правда, шкода, що Тутті його не бачить.
Ніяке це не вітрило. Фіранка це.
Без жердини на плоту ніяк не можна. Це як машина без керма.
Ага. Дивно все це.
Ти бережи пліт та ні на крок не відходь.
Добре.
А я пошукаю. Я ж казав, що ми несли її.
Що ж тепер буде?
Досить голосити. Він вміє плавати.
Я, я не знаю.
Мої вітання.
Здоров, Бовтоп! Можна і я з тобою? <laughs>
Краще вже замість мене.
Навіщо ж так швидко? Давай сюди, сюди! Там водоспад! Давай, давай!
Там водоспад!
Там водоспад!
Це я, я винний.
Мої вітання.
То порятуй!
Топа, рятуй!
Мої вітання.
<laughs> Знову я не встигла на цікаву пригоду.
Так, це була справжнісінька пригода.
Справжнісінька. Нам пощастило. Дуже пощастило.
Значить, у нас знову все гаразд.
Ура!
Саме час нагадати запитання нашої вікторини. Як вітаються ковбої? Howdy, hello, hi.
Як називається техніка, у якій на папері за допомогою глини можна створити об'ємне зображення? Гончарство, глинопластика, сюжетні композиції з глиняних виробів.
У яких населених пунктах побував національно-патріотичний марафон? Варіант один – Шаргород, Мурафа, Хоменки. Варіант два – Шаргород, Сокиринці, Мурафа. Варіант три – Шаргород, Хоменки, Рів.
А тепер, як і обіцяли, ім'я переможця з'явиться на екрані всього за мить.
А далі ми поговоримо про серйозні теми. Нашу програму продовжить сюжет про національно-патріотичний марафон.
двадцятого березня виповнилося сімдесят три роки з дня визволення Шаргородщини від німецько-фашистських окупантів. До відзначення пам'ятної дати приєдналися учасники Всеукраїнського національно-патріотичного марафону.
Я долучилась, тому що, на мою думку, це потрібно робити. Він є дуже важливим, тому що треба пробуджувати національний дух нашого народу.
Нам потрібно підтримувати нашу культуру, щоб ми пам'ятали, хто ми такі, ми українці, і ми маємо боротися за нашу країну.
Пішою ходою учасники рушили до пам'ятника загиблим у Другій світовій війні. Разом із місцевими мешканцями взяли участь у святкових заходах.
Мета марафону – це щоб донести до молоді національно-патріотичний напрямок, тобто згідно указу президента України про стратегію національно-патріотичного виховання, метою наших шести організацій є популяризація національно-патріотичного виховання в місті Вінниці, Вінницькій області, в Україні.
Після урочистостей автобус з гостями вирушив до села Мурафа. Аби переїзд був веселішим, хлопці та дівчата співали пісень під акомпанемент гітари.
За ці степи, за ліси і гори, за лани широкі, за чорне є море, за небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми побороли ката.
Разом із вихованцями місцевої школи учасники марафону долучилися до святкової лінійки. Окрім подій минувшини, згадали й героїв сучасності, вшанували пам'ять Станіслава Ліневського, який загинув на Сході.
З самого марафону це популяризація здорового способу життя, подорожуючи містами і селами Вінницької області, а в подальшому планується і України, демонстрація переваги ведення здорового способу життя. Ну і взагалі розвитку особистості різ, різнопланової, бо тут е, видно, що Діти не тільки співають, там грають на, на, на гітарі, але й, ну, знають рукопашний бій, можуть самі за себе постояти, захистити слабших.
Після тренування хлопці йшли, і один з них проскользнувся і так каже: бачиш, руку правильно виставив, як падав. То воно відіграє роль те, що тіло стає більш пластичним. Але саме цікаве, що стає більш пластичним не тільки, не тільки тіло, але й розум.
У приміщенні актової зали гості з Вінниці влаштували святковий концерт, де показали свої навики та вміння з рукопашного бою. Марина продемонструвала ази самозахисту для дівчат. Попри тендітність та витонченість, вона може постояти за себе.
Я почала зайнятися, займатися півроку назад, на початку другого курсу, другого курсу. Я все життя займалася спортом. І коли поступила в університет, в мене просто не було на це часу. Але на другому курсі я зрозуміла, що ну, просто не зможу жити, якщо не буду чимось займатися. Я пішла на пробне тренування по теквондо і на пробне тренування рукопашного бою. Чесно скажу, я як пішла на рукопашний бій, я зрозуміла, що це моє, я більше нікуди не хочу йти. Мені наскільки там сподобалося з першого тренування.
Навчитися ухилятися від ударів та захватів нападника муравські школярі зможуть самі, адже у рамках марафону у їхньому навчальному закладі відкрили подібний гурток. Його керівником став Олександр Галас, місцевий житель, який знається на бойових мистецтвах.
Я буду набирати, ну, з років десяти, ну, і вище, вище немає обмежень. Ну, маленьких діточок поки не буду, а потім з часом будемо менших дітей брати, щоб теж розвивалися, займалися спортом, тому що це нам дуже потрібно. Зараз, як всі знають, діти в інтернеті зависаються, їх тяжко вивести на двір, щоб вони... А так будуть підтримувати свій здоровий спосіб життя, здоров'я, фізичну форму.
Школярі також не пасли задніх, співали пісень, декламували вірші.
Я сама займаюся дзюдо, це я ним живу, мені дуже подобається. І я закликаю всіх, щоб ходили на якісь секції, займалися спортом. Це наше майбутнє, це наше здоров'я. Це просто не для того, щоб захистити, це для себе, це для здоров'я.
Потрібно самовдосконалюватись. І зараз досить актуально проводити такі тренінги у теперішній нелегкий час для нашої країни. Я хочу сказати, що це підготовка молодих людей, щоб в майбутньому було кому захистити нашу державу, нашу свободу.
Відкриттю гуртка раді, хоча це вже не перша секція, яка працює на базі школи.
Вони сьогодні пересіклися у в проведенні такого свята, тому що і наші учні виявили бажання от, продовжити цей марафон і виступити, і показали оцю спритність хлопці бойового мистецтва. На школі теж працюють гуртки, є гуртки і спортивні різного напрямку. І в тому числі є гуртки теж бойового мистецтва, де займаються діти, починаючи з початкової школи і, і старша вікова група.
Далі марафон рушив до села Хоменки, де планується відкриття подібної секції. Таку ідею місцеві хлопці та дівчата зустріли радо.
Мені найбільше сподобалися бої, які показували е, хлопці. І сама би хотіла попробувати.
Зараз в наш час потрібно знати такі елементарні, ну, елементарні вправи для свого самозахисту, бо така ситуація в країні.
Нагадаємо, марафон стартував у листопаді минулого року з Вінниці до Могилева-Подільського. Його організували шість громадських організацій, аби пропагувати здоровий спосіб життя, заняття спортом та любов до батьківщини.
Ось і все на сьогодні. Програму «Віконечко» для вас провели Марія
Та Максим. До наступної зустрічі! Бувайте!